У зв'язку з постійними атаками агресора на об'єкти критичної інфраструктури міський голова Черкас Анатолій Бондаренко закликав жителів міста зробити запаси питної води та зарядити гаджети та павербанки.
Ми просимо вас е, тримати вімкненими і зарядити електроприлади, тобто мобільні телефони фактично е, повинні бути заряджені, повинні е, обов'язково бути запас питної і технічної води вдома, наразі, якщо не буде живлення е, на насосних станціях. Що, друзі, е, готуємося і разом будемо готові до надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути е, щохвилини, тому що на сьогоднішній день наш народ відстоює свою незалежність і буде боротися до кінця.